Бути небайдужим до чужої біди – християнський обов'язок кожного громадянина. Та чи не найбільшу відповідальність за людське життя відчувають люди у погонах. Дуже часто їм доводиться не лише захищати мешканців наших міст і сіл від правопорушників, але й рятувати інших ціною власної крові у прямому значенні цього слова. Яскравий приклад – благодійна акція співробітників Косівського райвідділу міліції, які прийшли здати кров для лікування хворого на лейкоз хлопчика.
Кожен день у боротьбі за життя. Маленький Денис та його рідні не втрачають надії на одужання. Мати хлопчика розповідає, про страшну хворобу сина дізналась влітку цього року.
Мене відправили у Франківськ, почали лікувати. Їхала Києвом, їхала Одесою, вернулася назад сюди, бо був дуже тяжкий стан. Дуже високий ризик. Мені треба зараз багато донорів, дуже багато донорів треба. Їхати в Київ треба буде теж на другий протокол. Перший протокол тут, а другий протокол треба їхати в Київ.
У центрі переливання крові розповідають, стати донором може кожен, проте для цього необхідно пройти ряд процедур.
Для того, щоб зробити тромбоцити, це потрібно спеціально вибрати донорів. Донори мають бути здорові, перед цим вони попередньо проходять обстеження і лабораторне обстеження теж. Ми визначаємо і кількість тромбоцитів у них, і наявність інфекцій, які можуть передатися трансфузійним шляхом, тобто через переливання тромбоцитів. І після того ми робимо ці процедури, і аж тоді ми можемо видавати в дитячу лікарню.
Коли життя дитини у небезпеці, на роздуми часу немає. Тарас Якимишин уже не вперше стає донором, здаючи свою кров.
Сталася така ситуація, що потрібно у зв'язку з тим стали бажаючі, які здали. А також це я вже для мене є звичайно, тому що я вже здавав до цього. Я цього не боюсь. Якщо виникає необхідність і можливість, тоді ми йдемо здаємо.
Допомогти врятувати життя маленького Дениса може кожен. Для цього просто потрібно прийти та здати кров. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.